Тіт Лівій не був свідком тих подій, оскільки на момент його народження вакханалії в Римі вже були давно і суворо заборонені. Але тим паче не були свідком цих ритуалів Пуссен та інші митці. Чому ж зображення цих язичницьких святкувань було настільки популярним у Європі? До того ж у добу, коли християнство мало тотальний вплив на континенті, і язичницьких богів, здавалось би, мусили вважати призвідниками лжевірувань? Як на мене, це ну дуже цікаве питання, розібратися в якому можна, лише поєднавши декілька складових цієї історії. І спершу я розповім вам, що ж це за культ Вакха або ж Діоніса такий, що римляни його забороняли ще задовго до християнства. Історія походження культу Діоніса вражає своїм багатоголоссям, адже навіть античні автори сперечалися, чи був він божеством суто еллінським, чи радше імпортованим з Фракії або навіть із далеких східних країн, де вшановували диких екстатичних божеств природи, схожих на нього. В орфізмі він був сином Зевса та Персефони, за іншою версією, хтонічним або ж підземним аспектом Зевса. У популярній міфології, утім, закріпився його образ як двічі народженого сина Зевса та смертної Семели, із чим пов'язано вражаючий міф, зображений ось на цій роботі одного з перших і найпотужніших символістів Гюстава Моро.